Ну, якщо я не помиляюся, це коли ці партії відправлялися з Азовсталі на колонію людей, Редіс відправлявся останнім. Тобто, коли відправилися всі люди, аж тоді їхав Редіс, так як він говорив, що командир йде з поля бою останнім. Тобто, він їхав останнім і, ну, тобто, ми три дня там в напруженому стані, тобто ми не знаємо, де наш командир, що, і тут приїжджає вже командир. І коли в перший раз його вивели, скажімо так, і ми всі його побачили, коли він проходив повз локальні сектори, він сказав «Слава Україні!» І всі йому відповіли «Героям слава!». В цей момент це було дуже голосно, і ми всі відчули знову цей бойовий дух. Тобто знову всі почали, ну, у всіх піднявся настрій, у всіх е, піднявся бойовий дух, тобто ми знову, скажімо так, е, почали розуміти, що ми знаходимося, тобто навіть в такій ситуації, тобто ми все одно є одним, одним цілим. Ми розуміли, що нам за це щось буде і так далі, але попри це все, скажімо так, командир зустрів нас, ми зустріли його.